Друзі, доброго вечорочка. Ну що, у нас уже вечоріє, шість годин вечора. Сьогодні у нас двадцять третє березня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, хочу підійти до ожини і показати вам і розповісти дещо те, що я маю при своїй думці. Тобто моя думка така, а далі ви робіть як хочете. Я там дивився відеоогляд мого друга Олега Чайки. Олег, привіт вам із Сумщини. І побачив, що Олег е, зробив обробку ожини купоросом. Ну, хочу сказати таку тему, що я ожину обробляю тільки перед цвітінням від шкідників. І все. Більш нічим не обробляю. Тільки даю підживу. Азот, фосфор, калій, мікро-макроелементи. Це все далі по ходу я покажу. Роблю настойки з трави, настойки з попелу і підживлюю свої кущі, як виноград, так і ожину. Е, з приводу того, що я так зрозумів, подивився відео Олега і зрозумів, що він зробив обробку з купоросом. Ну, там не сильно так він брав, щоб там доверху, не знаю, сантиметрів десь шістдесят-сімдесят, я так зрозумів, можливо, трішки більше, щоб просто е, не було оцих бруньок, оці ось, що йдуть унизу. Тобто, щоб їх випалити і щоб е, брунька йшла тільки отут, основна, і все. Тобто для того, щоб е, кущ ожини, низ куща, гарно провітрювався. Я хочу сказати, що ожина закладає внизу самі файні бруньки. Тобто тут виходить у нас закладка плодоносних бруньок іде сама файна. Із-за того, що ближче до кореня. І одна така тема по ожині, що ягода, ягода отут буде крупніша, чим вище. Отут, наприклад. Якось так. Я ще її не доводив до ума. Хочу поставити двох плоскісну шпалеру і понатягувати, попідв'язую, покажу, як що воно буде. Ну, якось так, друзі. Тобто я нічим не обробляю. І мені здається, що якщо обробити купоросом, то можна навіть спалити оцю ось е, саму лозу з ожини, тому що вона не є така, як на винограді. Вона більш м'якша. Якось так.
З приводу того, як підв'язувати. У мене, виходить, тут буде на дві площини розходитись. І буду робити десь на чотири проволоки. Тобто одну оцю ось лозу я підв'язую сюди, так як виноград. Друга лоза, яка йтиме на цю сторону, буде підв'язана на другу сторону, на е, другу е, шпалерну проволоку, чи то шпалерний шпагат. Отак ось воно буде тут виглядати. Ну і так е, на чотири яруса я зроблю підв'язку. Кож, кожна лоза буде йти окремо. Якось так. З приводу того, як вона пускає плодоносні пагони і як вони ростуть. Вони не ростуть так, як у винограда. Вони ростуть десь сантиметрів по тридцять тридцять п'ять, е, ну, можливо, навіть є й менше, сантиметрів двадцять. Іде пагін, потім викидає так цвітоношу в букеті, і все, відцвітається і зав'язуються такі китиці, як на калині. Ну, якось так. Буду тут також наводити порядок і попідв'язую, ще відео зніму, покажу. Якось так. Ну що, друзі, будьте здорові, не хворійте. Бажаю вам, вашим родинам, у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, все в нас, наших енергетиків, наших комунальників, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. І ще одне хочу зробити доповнення, що ожину я не вкривав навіть з першого року її життя. У нас був мороз три ночі підряд до двадцяти дев'яти градусів, і ожину я не вкривав. Це було <clears throat> років три тому назад. І хочу сказати, що ось іще нова ожина є у мене, дивіться. Вся вона жива, все класно, бачите? Все воно живе, все, все чудово. Листок оцей відвалиться, навіть листок не відпав ще, бачите? Дивіться. Це виходить із минулого року, це перезимувала. І ось маємо зелений листок. Якщо так придивитись, він, ну, практично живий. Оця паличка від листочка, вона жива. І оця ожина також не укривалася. Це називається ожина тройна корона, і вона не накривалася. До речі, у мене там є відводок, я хочу посадити її отам трішки далі, буде два кущі тройної корони. І все. Якось так. А ви дивіться, чи будете вкривати, чи не будете. Ну, я для себе висновки зробив, що вкривати її не потрібно, вона витримує. Все, якось так. Друзі, з вами був Толян, до побачення. Ще побачимось.